В святковому заході взяли участь музичні гурти з Долинщини «Оберіг», «Чотари», квартет «Гармонія», дует «Загірянка». Виступи цих чудових колективів були адресовані ветеранам виробництва «Карпатнафтохім», оскільки керівник вокального гурту «Чотари» Андрій Курташ є одним із когорти керівників цього великого хімічного комбінату. Розпочався концерт колядою «Небо і земля», яку виконав вокальний гурт «Чотари». Варто зазначити, що цей вокальний ансамбль створено зовсім недавно. Менше року, зізнається керівник Андрій Курташ. Раніше, це 40 років тому, гурт називався «Водограй». Проте, не дивлячись на великий проміжок часу, колектив вдалося відновити. Змінили назву, а разом із тим репертуар. Зараз співають патріотичні, сучасні пісні, а ще відроджують музичні твори своїх дідів і прадідів.
Чому чотарі? Чота – це є військове формування, саме таке будемо взвод по колишньому. Це було і в Українській Галицькій армії, в Українській Народній Республіці, в Легіоні Січових Стрільців. Чота. А чотар – це є керівник чоти. Наші діди були чотарями, до речі. Ми вже років 40 не працювали. Це було в дитячі, ну, в юнацькі роки. Ми всі хочемо прилучитися до своїх поколінь і стати в ряди. От якщо нам воєнкомат вже не дає автомати в руки, то ми взяли гітари і співаємо про це, що робити нашій молоді.
На концерті також прозвучала авторська поезія учня 9 класу Долинського ліцею Володимира Луцького. Окрім мистецьких сувенірів від Долинщини, приємні хвилини подарували глядачам і калушани. Народний ансамбль «Бойківчанка» та камерний хор «Тавор» Палацу культури «Мінерал». У їх виконанні прозвучали чудові твори та колядки.